Виїхав я з Норвегії, заїхав у Швецію, став на заправку, ну, порівняв ціни, підключився до їхнього Wi-Fi, тому що моя електронна сім-карта перестала працювати, ну, тому що вона була тільки для Норвегії. Опять є проблема з нашим любимим Київстаром. Інтернет у мене тільки Edge. Чому? Я не знаю. Пішов я не по автобану, пішов я по якійсь іншій дорозі. Но мене інтернет напрягає. Тобто чому? Чому, якщо я пробував перереєструвати якусь іншого оператора, все рівно тільки Edge. Вони обіцяли 20 гігабайт у роумінгу. Ну я подивився, я використав минуле за те, що їхав сюди, за 2 дні Польща, Швеція за 3. Я використав 2 гігабайти. У мене у надлишку 18. Ну так а де, як ним користуватися? Ну добре, зараз нема проблем. Зараз я їду, нема жодних проблем. Мені зараз не потрібно. Ну, через часка 2 мені прийдеться шукати ночлег. Як я його буду шукати? Почалась мінятися погода, така паршива. То дощ, то сонце з одного боку. Коротше, став дощові штани. Тому що це стекло, що я зробив, захищає досить непогано. А от по ногам дує. Особливо фура проїжджає там. О. Їду, така ностальгія повернутися ще десь колись в Норвегію. Напевно, волонтери, напевно, машину везуть. <laughs> Да. Напевно, волонтери женуть нам машину. Я з'їхав з автобану. Не цікаво, ну що, їду. Подивився по карті, є дорога, яка входить уліво. Уліво, там вроді би дощика нема. Ну, от я піду такою дорогою. Не знаю, що це за дорога, якась другорядна. Ну, буду вестися, що.
Щось може буде цікаве. Проїжджаю Гьотеборг. Трошки путаюся. Уже два рази там пішов по кольцу. Ну, не по кольцу, по розв'язки. Рух великий, не вспіваю орієнтуватися, на який з'їзд мені треба. Кольця великі. Зупинятись тут я не буду. Бо я не маю. Ага, і ще щось таке, да? Да, тут цілий атракціон. Не маю що, не маю як тут робити, та й не маю часу. В такі города, як Осло, Гьотеборг, ну, там, припустимо, ну, столиці великі, треба йти з сім'єю. Тобто треба йти з сім'єю, приїхати собі нормально, дома скласти маршрут, зняти там чи готель. Ну, в Осло це там, звісно, ціна. Ну, в Осло можна дійти машиною і зняти палатку. Так як я там спав, то вроді би непогано. Отакий от у мене кемпінг. Іду до моря. Чистий, ну, опять же, тут уже карточки. Нема, що ти заплатив, пішов, дали тобі карточку, ти щось ходиш по свою карточку. Ну тут люди так якби живуть, я щось не розумію цього всього. Там собі зробили. Таке враження, що тут люди на ПМЖ. Ну це ж з дому ніхто не віз, чи це такі місця можна знімати. Тобто, я фіг не знаю. А як так відгороджено? Все відгороджено. Тент, ну, я не знаю, напевно, на сезон приїжджають. Точкам тут є де побігати. Я йду до моря. Таке от море. Так добряче.
Так от. Приїхав з поселенням, дуже довго чекав. Потім поселився, дала карточку. Каже, скільки душа? 5-10 минут. Ну, думаю, 10. Ну, пішов, все, розклався, вітер такий. Не можу прищепки знайти. Десь з дому взяв, не можу знайти. Десь забив. Ну, я ними користувався, ну де поставив, не знаю. Пішов я в душ. Думаю, ну я нафіг, не буду шукати, йду в душ. Взяв ту карточку, приставив, душ пішов гарячий, файно, миюся, миюся. Помився, вода ще тече, простринув носки, вода ще тече. Ну, думаю, та я так помився, там точно я 3-4 минути миюся, ну, думаю, що минути 3 маю. Ну, намилюся я ще раз, ще раз, і тільки я намилився голову. Бля, вода закінчилася. Думаю, як так швидко? Робити нема, що голова в милі. Пішов, вийшов з душа, там умивальник. Під умивальником у холодній воді голову змив. Дивлюсь на ту карточку. Я її чисто так от на шару взяв, притулив ще раз, опять вода пішла. Оказується, то не 10 минут, а 2 по 5. Ну от, ну і що, я вже витерся, я вже голову по цей, вже витерся, вже вдівся. А притулив чисто на шару, щоб подивитися раді інтересу. Ну і все, і вийшов, вода собі там текла. Ну таке. Зранку встав, швиденько зібрався, поїхав, от став на заправку в такому городішку, купив сигарет, вже не по 300 гривень пачку, по 190. Ну, не то, щоб це мене дуже тішило, але все рівно вже дешевше. Заправився, ціна бензина та же, 80-90 гривень плюс-мінус. Ну, ціни вже тут не такі кусачі, як у Норвегії. Швеція буде дешевше. Єдине, що я не зайшов на оренду кемпінгів. От може сьогодні. О, дивіться, яка машина. Між прочим, тут їх дуже і дуже багато. Шведи полюбляють старі машини. Куди ти мене ведеш, браток? Ти десь мене ведеш? Шведи полюбляють такі старовинні машини, я замітив. Уже бачу не першу. А ще ці такі американські, великі, жу. Типу каділаки старі такі.
Воно така от машина. Вот. І їх тут дуже багато. Їх тут море. От куди вони їдуть? Ну от ще одна. Ну от куди вони їдуть цією машиною? Ну, це ж видно, що це нормальна машина, це не є якийсь ухвайдоханий гріб. Прийшов я в музей Карлскруні. Ребята, це достойна тема. Це одна підводна лодка якогось маленького класу, що не читав. Ну, а тут є друга підводна лодка. Мама дорогая, яка вона величезна, блядь. Щас іду, обійду, подивлюся, що да як. Я всередині підводній лодці. Перший раз. Тут кухня. Серйозно все. Тут сплять, походу. Тут солдати. Торпедні апарати, блядь. Фіга собі. Тут вони, походу, зберігалися. Ці торпеди. Тут їх заряджали. Третій. Ну, тут все на колодку закрито. Це капець, яка вона велика, ребята. Це я внизу побував, іду зараз туди наверх, полізу. Капець. Вот вона, її модель. А це її опис. А це оця друга маленька. Іду подивлюся, як в неї залізти. Я думаю, є варіанти, як в неї залізти. Зараз буду лізти. Для порівняння ця старенька лодка проти цієї більшої, як ігрушечної. Це 76-го року. 8 торпедних апаратів. То вона, блін, заряджала. Капець, могла біди наробити. Йо-моє. Ну, на маленьку зайти не можеш. Я обійшов по кругу. На маленьку зайти не можеш, вона задраєна. Ну, тут історія їхніх підводних лодок.
Просто капець, які розміри. Це, блін, фантастика. Я обійшов, вийшов. Ярусом вище. Ага. Сюди заходити не можу. Поняв. Значить, заходити мушу ті двері. То це, походу, тільки вихід. Йду в ті двері. Sorry. Поняв. Thank you. Коротше, спишку не можу. Видно, щось портить спишка або очі людям, ну. Внизу 4 торпедних апарати і вверху 4 торпедних апарати. Оце. Ага. Також спали люди внизу. Це санчасть, походу. Тут спали. То, щоб не падати цепі такі. Тут помитися. Блін, скільки всяких вентилей. Йо-моє. Просто нереально. Як це все придумати можна було? Хтось це ж це все придумав. Вон торпеда. Йо-моє. І от вона якось, напевно, пускалася, чи тут прямо заряджалася, десь мов. Угу. І туди можна було вилізти наверх, аж на рубку. Сюди. Ще один гальюн. А сам командний пункт. Ніфіга собі. І тут людина сиділа, управляла цим усім. Серйозно. Нептун. Що типу це все світиться. Капітан тут сидів. Чи може тут? А тут старпом. А ні, це радіст. Це ехолот. Він тут слухав. Капітан тут.
Ага, це треба було тут ще. Ага.
Det är för att om du får vatten in i.
І наверх. Не така вона легка задача тут пролізти. Ну вони так не лізли, як я. Я бачив в кіно, а це електричество тут. Генератори. Моторний отсек, походу. Ну тут, бляха, побути, знаючи, що над тобою тони води. Це, напевно, ще та задача. Ну, це не все, я так розумію, одна з самих великих підводних лодок. Угу. Це дизель-генератор, напевно, який виробляв. Тут, напевно, і кисень, і все вироблялося якось. Чи де він кисень зберігав? Він же якось мав зберігати кисень свої газові балони. Інакше він як? По якій схемі вони дихали? Якось, ну да, тут трохи так. Не дуже широко, але пройти можу.
Den är ganska liten den ubåten. De andra är typ 2,5 meter större än jag.
А це сам вінт, напевно, що крутило. Шкода, що не можеш, звісно, наверх вилізти. То да. Ну, але ж не так я перший раз такі підводні лодці. Ой, йо-моє, блін. Круто. Пішов в музей поїсти. Ось така порція. 150 крон. 500 гривень згруба. Ну, м'ясо, картошка, салат. Дешевше не поїсте. Це у музеї столова. От в музеї цілий відділ присвячений Радянському Союзу. Де що он? Страни Варшавського договору, Рейган, Горбачов. Що як воно мало бути. Тепер, блядь, суки не бачать. Вон. Вот. Ленін, Володька. Афганістан, 1979 рік.
Мішка Горбачов, да? То есть цілий типу відділ розказують, що за ракетну грозу підводні лодки. Кораблі, вон, поклали даже ракету тут, блін. От. У нас такі кожен день прилітають по Україні. Ну, тобто не там, де я живу, а по Україні. <clears throat> І всі такі стоять, умнічуть. О, да. Я-я, good. От. Присвячено Берлінській стіні, як падала Берлінська стіна в Германії. Тобто все вони це музеї пишуть, вони це все создають, але їм вони далекі. Гарно, звісно, зібрано, стільки всього. О, пушка. Зібрано, звичайно, тут всього багацько. На жаль, що це їм не допомагає. Вийшов я з середини. От тут здання, де стоїть підводна лодка. Зато воно має таку форму. Мотоцикл мій на місці. Тепер йду по вулиці. Тут теж стоїть воєнний крейсер. І ще там ангари. Музей великий, вартує заплатити. Тут можеш лазити і лазити. Тут ці всі кімнати присвячені цим всім воїнам. Афганістан, Гітлер. Тому всьому. І все вони дивляться тільки. Наших треба ще сюди експонатів привезти. Ракети, щоб вони бачили, як воно все, і фотографії. Ну от, іду дивитися тепер такий кораблик один. От. А потім піду тут другий подивлюся. Ага. Там, де лазити не можеш, там вони приклеїли стекло. Угу. Гарно. Отак кораблик всередині виглядає. Кухня. Угу. Це два входи, один звідси, один відти.
Ну, тут посерйозніше каюти будуть. А, тут теж щось. А тут все, тут нельзя. Не буду порушувати їхні правила. Прийшов звідси, піду сюди. Хоч все одно теж. Можеш лізти вверх. Буду лізти вверх. Виліз вверх. Ага. Можеш піти на передню палубу. Йдемо на передню. Опа. Нормально. Гармата зачехлена. Це, напевно, збоку тут снаряди ставилися. Ну, напевно, була, може, якась полуавтоматична чи як. Що тут? Що щось всередині є. Тут, типа, акустик сидів. Чи хто? А це связист. Може, пеленгатор якийсь теж. А це командна рубка, там даже чувачок стоїть. <laughs> Ну що, тут є варіант лізти ще вище. Буду лізти. Все дублювалося багато кількістю раз. Дві зенітки, напевно, тут стояли, я так розумію. Тому що тут він управляв, да. Тут командир міг стояти, міг управляти моторами. Тут у нього датчики якісь додаткові. Це він міг кричати. Сюди. Іва, вперед! Ну, якось так. І тут дублювалося. Теж управління. Связь. Цікаво. Ну, і торпедний катер. Чи катер, чи корабль. Я думаю, що щось таке. Я не знаток, але тому що от торпеди тут, ну, міни глибоководні, пушка, але от торпеди це торпедірувати чудо яке.
Тут точно так. Стоять пускові шахти. Тут всюди закрито, нікуди залізти не можна. Вестервік. Йду ще один кораблик, потім піду в ангари, подивлюся. Так вони виглядають збоку. Всі три в ряд стоять, файненькі. А я ще йду в ці ангари, зараз подивлюся. От, закривають уже, мене пустили так пройтися. <clears throat> Дуже файно. Ну, це більш за старі лодки. Ну, правильно, суботу у них скорочений день. Мотоцикл стоїть. І вже добре. Тут вход в одну сторону, виход в другу. Такий ангар. Серйозний такі зробити так ці лодки. Шлюпки, напевно, що називається. Різних років. Чути такий запах дерева. Ну це видно ще з цих старих от кораблів. Цікаво, якби вони могли говорити, да? Напевно, якісь в битвах приймали участь. Спасательний плот. Що тут він позакривав уже все. Ай, блядь, тут гармідер піздець. Мотори. Світло вже виключається. Тушите світ. Так, не щоб мене тут закрили, бо буде обідно. Ну, це все шлюпки. Шлюпки старе з дерева зроблене. Ну, все рівно файно люди зберігають. Тобто втиснули в стиль куски, з чого як було роблено. Тому як це все треба було зробити, он такого. Тобто це як там ролик такий використовують теж як возики тягнуть. Ну, коротше, щоб більше весу підняти цим з переходами. Якорь. Хо! Нормально. Такий якорь.
Напевно, збирають по цілому. Трошки відси, трошки відси. І, напевно, так і збирають. Гарно. Ну що, тут я теж закінчу. Музей закривається. Я думаю, що автомобільний музей закритий вже теж. Зайду, подивлюся, що там. Туди. Там ще є якісь двері. Я ще там не був. Да гляну. Бити не будуть. Головне, щоб мене в цих дверях не закрили. Ось. Це майстерня. Ага. Нормально. Це майстерня.